Фахівці 11-ї державної пожежно-рятувальної частини вже не вперше проводять екскурсії для школярів. Цього разу серед запрошених гостей – учні Войнівського ліцею. Представники навчального закладу не лише побачили транспорт та спецодяг рятувальників, а й дізнались більше про важливість правил пожежної безпеки.
У нашому класі безпеки ресурсному центрі ми розповідаємо тут про різні надзвичайні події. Також ми розповідаємо про пожежну тематику, вибухонебезпечні предмети, про різні види надзвичайних подій. Розповідаємо також про домедичну допомогу, навчаємо, показуємо спеціальні макети, які в нас тут є, граємо в ігри сучасні на сучасній дошці. Також ми разом з цим після цікавої лекції також проводимо ще екскурсію по нашій пожежній частині, показуємо наші автомобілі, які є на базі 11-ї частини, приміщення, диспетчерське відділення, як надходять виклики до служби порятунку і що потрібно робити у разі пожежі. Розповідаємо дітям про це, щоб покоління майбутнє знало, що не потрібно панікувати і як потрібно правильно діяти під час пожежі або якоїсь надзвичайної події, яка станеться у їхньому житті.
Окрім огляду техніки та обладнання, яке допомагає рятувати життя, діти взяли участь у тематичній грі, під час якої повторили найважливіші правила безпеки. За словами рятувальників, вона найбільше подобається дітям під час екскурсій.
Що найцікавіше – це грати в ігри. Ми спеціально розробили гру, да, на пожежну тематику, там цікаві питання. Після цієї лекції, яку ми проводимо, вони відповідають на ці питання, вони застосовують в цій грі свої гаджети, тому для них це найбільш таке цікавіше. Також вони, більшість, да, дітей подобається, коли вони можуть спробувати себе в ролі рятувальника, одягти форму на себе, поміряти бойову форму одягу. Також їм цікаво, особливо хлопчикам, це пожежні автомобілі. Вони роздивляються, задають дуже багато питань і в майбутньому навіть дехто хоче також стати рятувальником.
Візитом до рятувальників гості пожежної частини залишились задоволені.
Я запам'ятала, як діяти при пожежі в громадських приміщеннях, які є засоби для пожежогасіння. Мені дуже все подобалося, я запам'ятала, бо дякую велике за таке За таку розповідь. Також під час заходу нам показували, які бувають опіки другого та третього стадії. Ще показували обмороження пальців, які бувають.
Відвідати пожежну частину з екскурсією можна за попереднім записом.
В кожній школі є закріплений інспектор, вони телефонують інспектору і дають мій номер телефона, домовляються, і ми тоді вже співпрацюємо з класним керівником, домовляємось про дату і час і проводимо цікавий урок і екскурсію.
Рятувальники зазначають, що подібні заходи допомагають краще запам'ятовувати правила пожежної безпеки школярами, розширюють кругозір та виховують повагу до роботи рятувальників.